В умовах сьогодення спеціальність медсестринство є однією з найбільш затребуваних і перспективних на ринку праці як в Україні, так і за її межами. Зростання потреби в якісній медичній допомозі, швидкості реагування та ухвалення рішень, гнучкість в осучасненій системі охорони здоров'я та глобальні виклики лише підсилюють роль медичних сестер у сучасному суспільстві. Університет Короля Данила, розуміючи потреби та виклики часу, на базі фахового коледжу здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців, здатних максимально ефективно виконувати свою місію. Освітня програма спеціальності медсестринство спрямована на формування професіоналів, які в будь-який момент і в будь-яких умовах готові надати екстрену та невідкладну медичну допомогу, виконати медичні маніпуляції, здійснювати комплексний догляд за пацієнтами, допомагати лікарям під час діагностичних і лікувальних процедур, а також асистувати в операційних та реанімаційних відділеннях. В університеті Короля Данила чітко усвідомлюють потребу в якісній та практично орієнтованій освіті для майбутніх педагогічних фахівців. Саме тому наповнення навчальної програми сформовано відповідно до міжнародних медичних стандартів із урахуванням досвіду провідних світових закладів вищої освіти. Основні напрями професійної підготовки охоплюють медико-біологічні науки, основи медсестринства, основи психології, медичної психології та міжособистісного спілкування, медичну етику і деонтологію, основи профілактичної медицини і загальної гігієни. Завдяки синергії теоретичних знань і здобутих практичних навичок, випускники спеціальності медсестринство є затребуваними фахівцями медичних закладів найвищих рівнів. Тому обирайте університет Короля Данила та станьте частиною трансформації майбутньої медичної системи України.